Доброго дня, сьогодні 17 серпня. Потроху вже поодинокі плоди починають цілі непошкоджені осипатися такого чудового сорту, як червона сенсація Red Sensations. Це така пізньолітня груша, я сказав, ранньоосіння. Дуже приємного грушевого смаку. Дуже мені подобається. Отакий яркий насичений смак, схожий до молдавської. Я молдавську вже дегустував. Тут у мене в основному літні сорти, або такі пізньолітні, ранньоосінні. Там трапезниця, ультрарання, там молдавська була, ліпотіка і от червона сенсація. Цей рік десь на 15-18 днів раніше все достигає. Тому я вирішив не чекати, поки вона десь буде на 80-90% стигла, вже буде масово сипатися. Десь зараз відсотків на 60-65 стиглості. Вже є приємний смак, щільний, соковитий. Вона дозариться, взагалі буде сочна, хороша. Ну, груші це як і сливи, це той продукт, яким треба трошки полежати, трошки раніше зняти, вона влежиться. І тут у мене ось Бера Дюрондо, красуня така. Отакі плодяки, от це чимала груша, от така на ладонь. Червона сенсація, а от Бера Дюрондо. І вона ще буде рости і рости. Ось отакі плоди. Ось теж в цілях експерименту раніше зняв от Бера Дюрондо. А я зараз візьму ваги та зважимо. Так, ну що от, зараз от сама крупна червона сенсація. Подивимося, яка вона. Так, 241, ну десь 200, от це її розмір. І от Бера Дюрондо. Так. Сейчас. 466. Ну, така Бера Дюрондо. Зараз, може, ще одну подивимося. Тут в мене теж ще є і в саду там чимало їх. О, ну ось така. Ну прям красуня. Красуня. Дуже мені цей сорт подобається. І по розміру, по смаку, по урожайності, і взагалі по імунності. Її не бере ні кліщ, ніщо. А трошки сенсація, то там трошки листя хватає, там і, ну, ліпотіка там взагалі кліщі люблять її. А червона сенсація, скажімо так, теж, ну така, трошки вище середня, можливо. Там листя те, що може бути пошкоджено бактеріальним опіком. Не критично, як тої ж вижниці чи стрийській, але є.
А тут все гаразд із смаком. Ну, дегустувати я вже не буду, вони в технічній стиглості. Та і, в принципі, в мене все, що я вирощую, в мене чудово смаку, по крайній мірі, вище середнього. Були б посередні, їх би не було вже в мене в саду і в колекції. Це однозначно. Так. Зараз ще таку зважимо, подивимося. Ну, це 400, ну, трошки менше. Ну, такі розміри. Буває і крупніше, якщо таке дерево вже більш-менш мощне, вже старе, то там плоди будуть крупніші. Але на такому маленькому деревцю, оце йому сьомий, шостий рік фактично, без поливу, ну, теж, от як показує себе Бера Дюрондо. Живці будуть, єсть, на зиму буду приймати. Отаке відео по червоній сенсації і по Бера Дюрондо. Можливо, от якраз два відео в одному. Якщо буде можливість, ну, продегустувати вже, то продегустуємо.